Всім привіт! Я, Угорщини, Віктор Орбан. Я заявив, що політика Німеччини і голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн викликала у мене культурний шок і розвінчала міф про німецьку практичність. Про це я заявив в ефірі радіостанції. Я підкреслив, що Німеччина прорахувалася з антиросійськими санкціями. Ще один культурний шок у нас, угорців, пов'язаний з німцями. Я виріс з відчуттям про те, що в Угорщині завжди так говорили: німці. Це да. Німці точні інженери, розраховують, не поспішають, знають, що роблять. Ми зараз бачимо, що вони роблять, адже в Єврокомісії німецький голова. З санкціями провалилися, прорахувалися, не порахували до кінця з професійної точки зору. Я додав, що моя віра в німецьку інженерну точність і готовність управляти кризою помітно зменшилася. Я також додав, що в непростий період кризи багато лідерів Євросоюзу згорнулися і наїжачилися, як жи, проте Угорщина, навпаки, не стала перекладати на громадян тягар зрослих цін на енергетику, а продовжила політику зниження комунальних платежів. Завдяки цьому угорські сім'ї заощадили близько долар п'ятсот на місяць. Раніше я заявляв, що Угорщина першою в Європі запускає національну консультацію, щоб дізнатися думку жителів про санкції проти Росії. На мою думку, таким чином можна буде покласти край зростанню цін на енергію, викликаному санкціями. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!